Всіх вітаю! Сьогодні у нас 15 вересня 2024 рік, Україна, Київська область. Хочу показати сорт яблуні під назвою Голден Смуті. Це клон Джона Голда. Значить, відрізняється формою трішечки, більш така вона витягнута. По хворобам цей сорт трішки стійкіший, ніж звичайний Голден. При, бачимо, такому завантаженні плоди середнього розміру. Отже, буду рвати сьогодні на достигання, потім перевіримо вагу та смак. Замірюємо по цукру. Сьогодні у нас 13 січня 2025 рік. Отже, яблука зберігалися майже 3 місяці в звичайному підвалі. Значить, набрали отакий жовтий колір. Давайте зараз перевіримо, яка вага при такому сильному перевантаженні, яке було в цьому році. Нагадаю, нормування я не робив. Найбільше яблучко 180, 180, 190. Середня вага десь 150 буде. Так, 175, 162. Ну, це саме найбільше. Ось найменші є і така вага. 122 грама, 113, ну це найменші. 134, 135. Середня вага десь 140-150 грам. Так, давайте подивимося, що всередині. Так. Ось така м'якуш по сокові. Як бачимо, сік є. Так, давайте поміряємо на цукор. По бріксу, що в нас показує. Так, показує 15 з половиною. Спробуємо на смак зараз.
Досить соковите, солодке. М'якуш вже така середньощільна, можна сказати, ну ще й не м'яка. Так, якщо порівнювати з Голденом Делішесом, то смаки якості майже однакові. Але в цього сорту Голден Смуті краща врожайність і краще воно все показує по хворобам від борошнистої роси, по парші приблизно трішки може краще, ніж Голден. Ну, от такий сорт. Я думаю, до кінця січня, до середини лютого яблучко ще може лежати в звичайному приміщенні. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі.